Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Що відчували, коли перетнули межу е, України і відчули українську мову?
Страх. Страх, що я своїх же рідних побачу. Стра...
Боялися перед зустріччю, так?
Да. Я трошки відвик від людей. І мені незручно якось говорити.
А зараз що відчуваєте на даний момент?
Я вже б не знаю, що.
Дякуємо вам.
Нема за що. То вам дякую, що ви нас чекали. І треба, щоб дочекатися всіх, щоб хлопці наших всіх повернули. Багато їх ще осталося там. І треба боротися за те, щоб їх вернули скорше. І Богу молитися за всіх.
Дякуємо. Дякуємо.
Ви мої маленькі. Раді вас і можна воювати.